Там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах.
Танцівникам їхніх колективів від 3 до 40 років, і на кожного з них збираються подивитись переповнені концертні зали шанувальників. Бориспільська спілка спортивного сучасного танцю відзначила своє 25-річчя. 31 травня у Центрі культури та мистецтв відбувся концерт «Незламні».
Це так ніби це велика дата, ніби вчора все це було.
У колективах спілки займаються як діти, так і дорослі. У школі сучасного танцю «Лідер Денс» танцюють близько 100 дітей. У зразковому колективі спортивного бального танцю «Шарм» виступають вихованці віком від 3 років. Його ж філією є школа «Шарм Плюс». А колектив, де танцівницями є одні із перших учениць спілки, має назву «Леді Шарм». Очолює ж Бориспільську спілку спортивного сучасного танцю заслужена артистка естрадного мистецтва України Наталія Маркевич.
Ну, починали 25 років назад. Це ми були майже першовідкривачами бального танцю в Борисполі. І все тоді починалося зовсім в умовах інших. І за цей час, за 25 років, ми об'їздили майже всю Європу змаганнях і конкурсів, і дітки побачили дуже багато. І побачили, як живуть люди в інших країнах. І, звичайно, дуже приємно, коли ми приїжджали з нагородами. Колектив у нас різноплановий. Лідерденс – це хіп-хоп, модерн, сучасний напрямок. Шарм – це бальний спортивний танець. І дитячий танець, де дітки танцюють саме дитячі танці.
За 25 років танцівники здобули перемоги на змаганнях в Естонії, Болгарії, Польщі, Латвії, Німеччині, Словенії, Швеції, Греції, Угорщині, Єгипті та Туреччині, за що від міського голови отримали подяку. Нагороди отримав і тренерський склад, керівниця школи сучасного танцю «Лідерденс» Сніжана Виноградна, тренерка «Лідерденс» Юлія Дудка, керівниця колективу спортивного бального танцю «Шарм Плюс» Олена Орловська та тренери колективу спортивного бального танцю «Шарм» Юлія Хижняк та Владислав Грищук. У колективі вони танцюють з 6 років, а вже з 18 почали викладати бальні танці молодшим вихованцям, говорить всеукраїнські призери-танцівники і тренери колективу «Шарм» Юлія Хижняк та Владислав Грищук.
Я зрозуміла, що це все просто моє життя, і я не можу без цього. І бачити кожного разу посмішки дітей мені просто підіймає і моральний дух, і взагалі просто аж мурахи по шкірі, коли я бачу, коли вони посміхаються.
Прагнемо,
Щоб колектив «Шарм» продовжував своє існування ще дуже-дуже багато років.
щоб дітки розвивалися і ми підіймали бойовий дух саме діткам в цей нелегкий час всі для нас.
Да, і
Ольга Стрельник, одна із учасниць колективу «Леді Шарм», привітала свою керівницю Наталію Маркевич із ювілеєм спілки і додала, що «Леді Шарм» існує лише 3 роки, проте в його складі танцівниці, які виступають на сцені вже 25 років.
Дуже юна Наталя Валеріївна започаткувала моду в 2000, мабуть, ще не в 2000 навіть, <laughs> в якомусь там році. І всі до неї побігли, щоб відчути, проникнутися тим мистецтвом танцю, оскільки, як сказав класик, танець – то найкоротший шлях до щастя. Всі пам'ятають яскраве свято, коли було 20 років, і воно було увінчане прекрасним званням заслуженої артистки України. Ми бажаємо, щоб 30-річчя колективу «Шарм» було увінчано перлиною звання народної артистки України. І ми всі будемо святкувати це феєричне шоу, дай Бог, на сцені Національного палацу Україна. Надзвичайна вам дяка, шана і наша любов!
Тривав концерт 1,5 години. За цей час глядачі встигли побачити 24 виступи. Хіп-хоп, модерн, бальні танці та пісні у виконанні заслуженої артистки естрадного мистецтва України Наталії Маркевич. Гостем заходу став і золотий голос Бориспільщини Григорій Глінський, який наприкінці концерту заспівав дуетом разом із пані Наталією.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.